Доброе утро.
Доброго ранку. Про проект «Жіноче обличчя нової патрульної поліції» ми поговоримо зараз з Ольгою Гріднєвою. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте, Ольга. Мы знаем, что интересный очень проект. Как вообще у вас возникла такая идея сделать такой проект?
У квітні наша громадська організація «Турбота» привозила до Кіровограда таку виставку, яка мандрує всією Україною, яка була присвячена жінкам, які тим чи, ті, ну, до яких тим чи іншим чином має стосунок конфлікт в Україні. Виставка була в Кіровограді, потім була ще у Знам'янці, експонувалась. І під час відкриття виставки взагалі народилась така ідея, ну, час від часу показувати ті сфери, де традиційно ми жінок собі не уявляємо, але там, де вони дійсно відіграють, ну, таку важливу роль. А, власне, це така перша буде виставка, фотовиставка, присвячена дівчатам Полісвумен. Тому що, власне, нова патрульна поліція, на відміну від старих структур, які опікувались там охороною правопорядку на вулицях і так далі, там набагато більше жінок. Тобто це була квота, жінок приймали, їх приймали багато, і це ну, теж такий маркер позитивних змін, позитивних зрушень у нашому суспільстві.
Давайте так, що це буде за проект? Є у нас фотографії. Які це фотографії? Ви окремо брали поліцейських, фарбували їх, виставляли там у фотостудії? Чи як це все відбувалося? І де буде експозиція ця відбуватися?
Ну, брати і фарбувати у фотостудії — це дуже цікаво, але ні, насправді всі ці фото — це живі фото. Зроблені вони кіровоградськими журналістами.
Фотографии вот сейчас.
Частина фото зроблена під час присяги, коли була урочиста присяга, урочистий старт, так, запуск нової поліції. А частина фотографій зроблена просто на вулицях. Це як репортажні фото, коли дівчата поряд зі своїми напарниками вели службу, виконували ті чи інші дії, ну, служили і захищали, власне, те, що вони мають робити. А подати фотографії взагалі мог кожний, тобто це було відкрите оголошення.
Тільки хотіла запитати, був один фотограф, який полював, грубо кажучи.
Це було відкрите оголошення, подавались кіровоградські журналісти. Там є фотографії Олени Карпенко, є фотографії Ігоря Філіпенка, є фотографії Дмитра Семенюка, Анастасії Дзюбак. Тобто, власне, це просто фото з архівів, фото журналістських архівів.
Решили все поучаствовать.
Ці фотографії ми, виходить, друкуємо і де ми їх розміщуємо?
Вони вже надруковані,
Вже.
Так, уже готовы.
вставлені в рамочки.
Так.
І у вівторок у 16-й годині будуть чекати на всіх відвідувачів у Кіровоградському обласному художньому музеї.
То есть завтра в 4 часа можно прийти в рамочке, посмотреть на эти фотографии.
Угу.
Мгм.
Не, можна без рамочки приходити, насправді.
До речі, дівчата знають про те, що їх фотографії, їх світлини будуть там знаходитися, що вони саме в кадрі. Тому що якщо ви кажете, що це просто надсилали журналісти, це може бути неочікувано для них.
А насправді, ну, ми робили все відкрито. Тобто це було відкрите оголошення про збір фотографій, а ми там розповідали про це там зі сторінок інтернет-видань кіровоградських. Ми запросили керівництво поліції на відкриття. А особисто дівчат ми не запрошували, але дуже сподіваємося, що керівництво поліції якби залучить їх також, опіклується так.
Попіклуються, да, про це. А, виходить, дівчата, ви будете, значить, приходити, прийшли просто на виставку, а там ваші світлини.
Мгм.
<laughs>
Ну, це буде ну, я припускаю, що для багатьох це буде сюрприз, тому що є фотографії, коли там, ну, та ж присяга, дуже такі вони якісь цікаві, коли такі невисокі дівчата поряд зі своїми високими товаришами стоять, і вони ж не думають про те, що їх знімають, вони думають тільки про те, що зараз відбувається.
А вот если захотят девочки забрать фотографии, на которой они есть, возможно ли это будет сделать?
Віддрукований знімок маєте на увазі?
Ну да.
Ну, поки виставка триває, я думаю, ні. Але якщо їм дуже хочеться, то я думаю, що можна організувати також.
Буде тільки в Кіровограді виставка, вона буде діяти певний період, скільки приблизно?
Ну, справа в тому, що у нас художній музей, знаєте, то закривається на ремонт, то відкривається, ну, насправді, але навіть не дивлячись на те, велике їм дякую, тобто знайшли можливість і прийняли нас. Стосовно того, щоб вона була в інших містах, якщо буде цікаво, то так. Ну, якщо от порівнювати з виставкою, яка була про жінки і конфлікт, так, про попередня, то тоді Знам'янка якби нас попросила, так виступила із ініціативою, ми приїхали до них, ми знайшли можливість, там попросили в організаторів, щоб ще на Кіровоградщині затрималися світлини, і приїхали до них. Якщо буде цікаво, звичайно, ми абсолютно відкриті і можемо повторити.
Такі цікаві, я взагалі особисте питання, чому ви вирішили отак от опікуватися жінками? Тому що це не перший ваш проєкт в цьому напрямку.
Угу.
Абсолютно різні були і фотопроекти, і майстер-класи, і завжди я дивлюся в оновленнях, усюди завжди все про жінок, все про жінок.
Ну, насправді не все про жінок, ми з чоловіками працюємо і так далі, з жінками більше.
Ну, дуже багато.
Чому? Тому що взагалі ми Наша організація є прихильницею такої теорії, такої традиції, що жінки, якщо вони дійсно відіграють певну роль, якщо вони хочуть це робити, то їм треба надавати таку можливість. І ну, така у нас ситуація у суспільстві, дещо у нас такі традиційні моменти є, коли жінка чомусь не розглядається спочатку як професіонал, а потім як жінка. Тобто, навіть якщо, ну, можна подивитись там будь-яке інтерв'ю, навіть там з народною депутаткою, наприклад, все одно там будуть якісь питання, а як же сім'я вас відпустила, оце, ну і так далі.
Угу.
Тому ми але ж жінки роблять абсолютно величезну кількість роботи на те, щоб наше суспільство ставало кращим. І тому ну, це наша така місія <laughs> показати суспільству успішні історії жінок, які стають професіоналами, жінок, які роблять свій вклад на рівні з чоловіками, а вони це роблять, а іноді навіть це набагато більший вклад. Ну і таким чином сприяти тому, щоб у нас був гендерний баланс в усіх сферах.
Мгм. Ольга, а вот Маша спросила вопрос, вот мне кажется, действительно, может быть, он очень даже уместен.
Перепрошую.
По поводу того, что сделать продолжение, может быть, этого проекта, может быть, фотостудия, может быть, какие-то еще вот такие,
Ну,
Ми взагалі дуже відкриті до ідей. Це, ну, дякую, якби цікава ідея. Завжди ми щось таке шукаємо, щось хочемо новеньке. А стосовно фотостудії, ну, знов таки, дивіться, якщо ми беремо дівчат у формі, і візажист, і фотограф все одно буде дотягувати їх, ну, якби до глянця. Тобто, якщо, наприклад, це буде спільний фотопроект із глянцевим виданням, тоді без питань, так? Тобто це буде в форматі. Якщо це фотопроект, який має, ну, таке більш демократичне спрямування, то ми завжди, і ми бачимо, що дуже великий такий, ну, відклик від глядачів отримують, якщо це фото, ті фото, які так, живі, які просто зроблені, деякі навіть зроблені взагалі випадково, це супер, це взагалі просто знахідка.
лайфові, живі вони, там, де вони справжні.
А навіть ті, які там цілеспрямовано робились, але все одно, якщо це живі якісь життєві ситуації, то це, як правило, ну, таки більше має більше відклику у глядацьких серцях. Але стосовно спільних проєктів із глянцевими виданнями, я думаю, що будемо копати і в це.
так сказать, продолжение.
Але це скомпрометує, знову ж таки, те, що ви говорите. Всі і так обговорюють, що всі дівчата, поліцейські роблять селфі, всі вони тільки для того і пішли в поліцію, щоб зробити у формі.
И пошли в полицию. <laughs>
Тому, в принципі, не факт. Але от для Єлисавет Баски, да, колись жіноча баскетбольна команда, був проект, там, де їх фотографували саме у таких ніжних жіночих яскравих образах.
Да, був цікавенний же.
Тому
Там не такие, знаете, ну, спортсменки, тут они такие нежные женщины.
ми будемо сподіватися, що ми ще почуємо про різноманітні проекти, що стосуються і жінок у поліції, і жінок в інших професіях. Будемо чекати вас. Ми завжди раді бачити вас у цій студії.
І вам дуже дякую за підтримку.
Спасибо большое.
Дякуємо.
Хорошего вам и легкого понедельника. <laughs> И хорошей недели.
О, мерсі.
Спасибо большое, а мы двигаемся дальше и увидимся после клипа.